Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, зараз пройдусь трохи цим містечком мобільних будиночків тут на півдні Франції, поблизу океану, пляжі Атлантичного океану за 5 кілометрів звідси. І розповім вам трошки про свої враження, про те, що ми тут бачимо, адже ми відпочиваємо в цьому місці вже втретє. Не буду починати з центрального входу, потім обов'язково туди ми теж дійдемо. Територія доволі велика, більше 500 будиночків зараз тут знаходяться, ось так вони виглядають. Мобільна конструкція, їх можна перевозити, тобто вони не стаціонарні. І такі містечка облаштовані на березі Середземного моря. І тут в кількох місцях північніше, туди ближче до Нормандії, ми знаходимося в Аквітанії. Так, я зупинилася, щоб показати вам, що всі комунікації підведені, каналізація, вода, електрика, газова плита насправді, але газ використовується з балонів і для нагріву води теж газ використовується. Газова колонка в кожному такому будиночку. Отже, компанія, яка займається облаштуванням і цієї території, вони також продають будиночки ці в вільному доступі, тобто їх можна замовити і транспортувати туди, куди вам буде зручно, там, де ви хочете облаштувати таке ось проживання компактне. Так як ми вже тут втретє відпочиваємо, ми спостерігаємо, що є люди, які живуть постійно в цих будинках. Там є обігрів, електричні конвектори невеликі в кожному такому приміщенні, в санвузлі, в спальнях, в великій кімнаті. Враховуючи, що тут не буває морозів сильних, взагалі їх не буває, можливо, вночі, якщо кілька градусів може бути протягом зими таке трапляється, може один-два рази, то на ранок вже тепло, плюс 10, мабуть, це така ось найнижча зимова температура, тож значних витрат і значних таких потужних обігрівачів ці будинки не потребують, вони до того ж утеплені всередині. Конструкція дерев'яна, скоріше за все, ну, принаймні те, що ми бачимо. Доволі зручні. Щодо акустики, звичайно, хотілося б бажати кращого, але тоді б постраждала мобільність будинку, він був значно важчий. І це теж треба враховувати, адже передбачається, що будинки тут стоять не назавжди. Так як територія охороняється, обслуговується повністю і Вивіз сміття і є, я думаю, послуги з прибирання. Принаймні ми бачили такі ось класичні гольфкари з прибиральниками, які після звільнення будинку можуть заїхати і прибирати. Щодо оренди, це взагалі розглядається як інвестиційний проєкт. Вони пропонують купувати тут будиночки людям, які і самі час від часу готові тут відпочивати, і здають в обслуговування компанію керуючою, які займаються вже прийомом гостей, пропозицією такою, ну і відповідно потім прибиранням. Все як в готельному комплексі відбувається, а люди отримують свій якийсь відсоток від цієї оренди. Звичайно, є сезонність, вона там, ось як ми бачимо, наприкінці жовтня люди ще відпочивають, не в великій кількості, але такі бажаючі все одно є, а ось літом тут повністю все зайнято і ціни вищі <laughs> набагато, в 4-5 разів, ніж зараз. Нам вдалося орендувати будинок на 8 персон, на 8 людей за 50 євро. Там у нас є знижка від букінгу ще, але ось так. 50 євро за ніч – це найнижча ціна, яку можна було б собі уявити за таких умов. Ну і пов'язано це з низьким сезоном. Високий сезон, такий будинок в оренду коштує десь 200 євро, 250 євро за ніч можуть коштувати вони. Як я вже сказала, 5 кілометрів до пляжу, до океану. Є велосипедні доріжки прямо звідси і до самого берега. Люди цим користуються активно, дехто приїжджає зі своїми велосипедами і їздить туди так, або можна тут їх теж орендувати на території і користуватись такою можливістю, ще й спортом займатися. <laughs> Так, 5 кілометрів – це всього 20 хвилин дуже зручною асфальтованою велосипедною доріжкою, і ви вже на пляжі. Ось так. Не знаю, за яких обставин люди обирають для себе постійне проживання тут, але мені здається, це теж доволі зручно, якщо немає потреби великого міста, близькості до великого міста, і можна віддалено працювати. З інтернетом тут не так все добре, в них є свій Wi-Fi, і треба запитувати, мабуть, доступ. У нас не вдалося підключитися, начебто все гаразд, але саме з'єднання настільки слабке, що нічого не вантажиться. Користуємось мобільним інтернетом. Він тут непоганий. Наприклад, відео півгодинне у мене вчора за 20 хвилин завантажилося на YouTube. Тож це Доволі швидко, доволі непогано. Отже, за потреби, за можливості працювати віддалено можна в цих місцях. Так, ну, будиночки різного розміру, вони взагалі від 30 квадратних метрів, не знаю, чи є менші, але максимум 40 квадратних метрів. Ми, власне, в такому і поселилися будиночку на 40 квадратів. Це приблизно ось так він виглядає. Це 40, ось це, скоріше за все, 30 метрів. Так виглядає. Там на початку при в'їзді на територію є шоуруми, тобто є будинки, які виставлені на продаж, в які можна заходити, розглядати їх там і придбати. Середня вартість там 30 тисяч євро. Ми попередній раз, коли були, був ще сезон, багато людей, і всі ці шоуруми були відчинені, можна було вільно ходити, дивитись. Тільки що я проходила, більшість з них вже продані, закриті на ключ, тож, на жаль, цього разу мені не вдасться вам аж так презентувати, але буде обов'язково окреме коротке відео рум-тур нашого будиночку, в якому ми зараз зупинилися. І я вам покажу, як саме це виглядає. Так, рухаємося до центру містечка. І такий ще магніт у цього містечка є, це аквапарк. Власний аквапарк, невеликий, але доволі класний, зручний, кілька басейнів. Теж нам пощастило минулого разу, коли ми були у вересні, десь всередині вересня, все ще працювало, було спекотно, ще 30 градусів було жари. Тож спека дозволила нам скористатися басейном, аквапарком за окрему плату. Є можливість орендувати будинок саме в керуючої компанії, там буде абонемент на аквапарк врахований в вартість оренди. Так, ось карта розташування будинків. Усіх є, їх тут стільки. 552 бачу. Ось найбільше число 564 з того, що бачу. Ми зараз десь тут знаходимось. Так, і аквапарк. Ось вхід, в'їзд, тут ресепшн і продаж будинків, так вони це позначили.
Сцена, ресторани, все це ось тут поряд ми зараз знаходимось. Буду вам далі показувати. Якщо цікаво, продовжуйте перегляд. Отже, це магазин і основна така будівля. Тут ресторан знаходиться ще величезний, теж можна ним користуватись. Магазин працює, як не дивно, і, можливо, він працює цілий рік. Обслуговує потреби людей, які мешкають тут постійно. Плюс, я думаю, що, можливо, місцеві, тут невелике поселення, навколо є будинки, приватна забудова, але не так багато. За 3 кілометри більше містечко знаходиться. Так, ось такий дитячий майданчик. Готується до Геловіну. Прекрасно. Зараз ми вийдемо ближче туди до аквапарку. Покажу приблизно, як це виглядає, а ви вже зможете уявити собі, як це виглядає влітку, коли багато людей. Щось в районі 15 євро нам коштувало один день, доступ на один день, на всю родину, на 7 людей до цього аквапарку. Так це виглядає. Так, вода є в басейнах, цікаво. Взагалі тут через те, що тут немає морозу, до речі, фігури <laughs> до Хеллоуіну повісили, прикрасили. Ось так. Так, тут басейни не спускають воду, тому що морозу немає, і це дозволяє ось так це. А, вода чомусь парує. Можливо, басейн з підігрівом. Це цікаво. Вперше це чую. Зараз ми пройдемо далі і подивимось, невже можна користуватись ним і зараз. Цікаво. Це буде відкриття, тому що якщо зайти на сайт цієї компанії, Silblue називається, там написано, що зачинено аквапарк, зачинений. Цікаво. Місця для настільного тенісу. Взагалі тут доволі багато атракцій різних є, є спортзали, точніше тренажери під відкритим небом. Є баскетбольні і тенісні корти, баскетбольні площадки.
Так, ну ось пропозиція будиночку за 47 тисяч євро. Ось така навіть тераса незвична, тому що зазвичай повністю так зроблено. Причому і знижка 5 тисяч євро. 40 квадратних метрів, 3 спальні, одна душова. Туалет тут зазвичай окремо. Так, і пропонують навіть кредит взяти в них 15 тисяч перший внесок і 432 євро щомісяця сплачувати. Ось так. Гарантія на 12 місяців. Так. Будиночок схожий дуже на той, в якому ми зупинилися. Це, скоріше за все, вікно у ванну кімнату. І там ще спальня додаткові. Навіть зарядне для електромобілів ось тут облаштовані. Так, ось майданчик, там можна в міні-футбол пограти. Тренажери. Волейбольна. І там є невеличке поле для гольфу навіть. Ось тут у людей як все серйозно, вони ще і на кемпері приїхали. Відпочивають і облаштували прибудинкову територію. Цікаво. Так, тут будиночки з 1 по 11. І є такі, що виглядають не дуже звично. Видно, що вони тут найстарші, найстаріші, найстарші. Давно тут знаходяться. Облаштовані більш ретельно. Я сюди ще жодного разу не заходила, тому мені самій цікаво, як тут все відбувається. Навіть ось такі кущі підстрижені, посаджені давно.
Будинок виглядає, що його додатково утеплили, зашили всі комунікації, дах виглядає по-іншому трохи. І там люди постійно мешкають, я тільки що їх бачила там на терасі, яка вже більше схожа на літню кухню. Білизна сохне, і прибудинкова територія, в них там вже справжній ландшафтний дизайн і щось на кшталт міні-городу. Це серйозно. А ось будинки, які ще не підключені, виглядають вони теж старенькими, але їх якось сюди перемістили, або вже вивозять, або навпаки сюди привезли, підвезли, переміщують. Так, тут ось розібрали терасу чомусь. Всередині будинку навіть посуд ще стоїть. Або не доприбирали, або в процесі прибирання. Ну, можливо, просто ремонтують. Тут менше дерев, менше кущів. Це говорить скоріше про те, що це такий найсвіжіший район, <laughs> найсвіжіша ділянка, на яку поставили ці будиночки. Містечко розростається активно. Та, судячи з карти, вже мало б воно локалізуватись. Вже немає там куди. І 560 – це вже достатня кількість, щоб гарно можна було надавати послуги сервісу. Доволі велика територія, я ось іду, іду, <laughs> ніяк не дійду до свого початкової точки, до нашого будинку. І ще цього разу ми помітили кілька таких ось місць, де відсутні будинки. Видно, що вони там були. Ось навіть зберігаються ще якісь пластикові конструкції, які чомусь з собою не забрали. Труби, каналізація для підключення, вода, каналізація. Все так і залишили. Переїхали.
Так, хочу подивитись, чи зможу я тут пройти. Ні, вже бачу, що ні. Щоб ось так не ходили поміж будинками, просто загородили вже парканом, тож доведеться обходити все ж таки. Пух. Зараз час обідати, 12. Багато хто виходить на терасу. Я вже не фільмую людей, але бачу, одразу видно, скільки людей зараз відпочиває. Ось таке мобільне містечко. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, як вам такий вид відпочинку, а можливо, ви б розглядали таку можливість жити на постійній основі в подібному житлі, наскільки воно комфортне може бути. І ціна відповідна. Добре, дякую за перегляд. Бувайте.